Вітаю вас, друзі! Російські загарбники продовжують страждати від високоточного західного озброєння в руках Збройних сил України.
Идти хаймарсы.
И хаймерсов, сами хаймарсы.
Хаймарс. Во-первых, что такое хаймарсы?
Это хаймарс.
Хаймарсы, хаймарс. И это не только хаймарсы. И хаймарсы. И сейчас появились хаймарсы. Хаймарс — это летят хаймарсы.
Хаймерс.
High Mobility Artillery Rocket System. И она летит точно по цели.
Наш ворог вже відкрито визнає, що війна починає змінюватись і точно не на їхню користь.
Соответственно, война меняется. А там десятками, сотнями гибнут люди, и никто за это не отвечает.
І що важливо, це каже не якийсь там звичайний росіянин, це каже полковник ГРУ Російської Федерації Владімір Квачков, який має насправді військовий досвід.
Я был 4 года командиром группы спецназ, 3 года командиром роты спецназ и 2 года комбатом спецназа. Поэтому мне эти темы прямо вот уже как...
А ще він служив у Генеральному штабі Збройних сил Російської Федерації, тому він знає, про що він каже. Тож ви, друзі, просто зараз підпишіться на мій канал, натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, щоби воно набрало більше переглядів, усе як завжди. І давайте послухаємо, як росіяни фахово деморалізують російську армію.
Хаймерсы начали работать. Да?
Да.
Наша огневая мощь, превосходство которой так навскидку раз в 10 было,
Значної шкоди нашим збройним силам завдавали артилерійські обстріли російських загарбників. Це надавало їм суттєву перевагу. Але зараз, коли почали працювати хаймарси, яких у нас іще не так і багато, то ситуація змінюється.
ну теперь его нет, потому что очень точечно прилетает по складам, по штабам.
І що окремо дуже і дуже цікаво, загарбники повідомляють, що Збройні сили України знищили так зване Міністерство оборони так званої ДНР.
Министерство обороны Донецкой Народной Республики уничтожено под ноль, его просто нет.
Ну, здание пока.
Да, здания и люди.
Ну, як люди, людьми їх називати складно. При цьому Квачков не вірить абсолютно у те, що це саме українці знищують росіян. Він впевнений, що установками «Хаймарс» керують в Україні виключно американці.
Скорее всего, это расчеты американские.
Боюсь, не расчет.
Тому що українцям треба іще вчитися, хоча наші військові якраз таки і навчилися. І тут же він визнає, що усе ж таки українці розумніші за росіян.
Потому что научить можно научить, конечно, и украинцев, они же такие же, как и мы, умные. Вот.
Так и да, естественно.
А в некоторых местах еще похитрее даже, чем мы, мы попроще. Вот.
Ми дуже часто чуємо і від наших союзників, і від нашого міністра оборони заяви про те, що хаймарси змінюють вже зараз хід російсько-української війни. Але усе одно частина українців досить скептично ставляться до цього факту. Але він залізобетонний, тому що наш ворог сам каже, що це так і є насправді.
Пригнать 777-е гаубицы 155-миллиметровые, достаточно мощные. И сейчас появились «Хаймарсы». Казалось бы, всего лишь, по-моему, 12 штук их там.
Ну, це він іще забув сказати про те, що у України є установки М270, які можуть випускати 12 ракет, а не 6, як у Хаймарс. І це також істотна наша перевага. Але, як бачите, навіть невелика кількість цих реактивних систем залпового вогню змінюють ситуацію на полі бою.
Но судя по тому, что они сделали уже в Луганске, они ликвидировали практически часть ПВО, что они делают сейчас в Донецком, а что они сделали в Новой Каховке.
Цікаво, а що ж такого зробили ракети Хаймарса у Новій Каховці? Там же усього лише був склад сім'ян.
Склады семян, посевного материала, склады удобрений, продуктов питания, бытовой химии.
Напевно, там були такі самі склади насіння, як і у окупованій, тимчасово окупованій Кадіївці, де наші збройні сили знищили базу вагнерівців.
Я нахожусь в Стаханово на стадионе, по которому предположительно, в котором находились группа Вагнера, по которому нанесла удар ракетный Украина.
Все, понимаете?
Все.
Вот и все.
Словом, росіяни, які вже шостий місяць як беруть Київ за 2 дні, визнають, що вони прорахувалися, що вони не чекали, що західні союзники будуть нам постачати озброєння, і що вони не очікували, що ці постачання матимуть такий серйозний ефект проти російської армії.
Столкновение с американским высокоточным оружием показало неправильность военных расчетов.
Я припускаю, що це, певно, і є одна із причин, чому зараз російські загарбники активно ниють про те, що вони готові до переговорів, а Україна чомусь не хоче.
Я уже говорил, мне приходилось эту тему затрагивать, у нас нет каких-либо предубеждений от того, чтобы возобновить переговоры по более широкому кругу вопросов.
Немає жодного сенсу вести переговори із російськими загарбниками, тільки якщо це не переговори про їхню безумовну та остаточну капітуляцію. А зараз нехай вони терплять, нехай отримують удари нові по своїх складах, по своїх штабах і нехай розповідають, як вони впевнено просуваються, стоючи на місці.
Наша группировка с двумя генерал-полковниками за неделю продвинулась на 3-5 километров.
Вы о чем говорите?
Реально, друзі, протягом останніх 2 тижнів, після того як активно почали працювати хаймарси, у росіян немає практично жодних серйозних здобутків на полі бою. І це тільки початок. Це то ми ще нічого не починали.
А почему в лобовую уложили там не знаю сколько тысяч людей из Донецка в лобовых атаках? Это еще цветочки даже.
Но все должны знать, что мы-то, по большому счету, всерьез пока еще ничего и не начинали.
Просто ви не розумієте, спеціальна операція, так звана, вона йде чітко за графіком та за планом, а Путін дотримується своєї стратегії, котра полягає у тому, щоби знищити в Україні якомога більше російських солдатів.
Есть стратегия, путинская стратегия. Стратегия – это в тактическом боестолкновениях ликвидировать живую силу русского мира. Что с той стороны, что с этой. В этом смысл.
Геніальна стратегія, слухайте, та насправді росіянам не варто через це сумувати, тому що, зрештою, вони зможуть купувати нові машини.
Новая «Лада» куплена на то, что в народе называют гробовыми, а официально – единовременным пособием семье погибшего. Отец говорит, что Алексей мечтал именно о белой, о такой. Выезжает в первый раз на кладбище.
Я навіть припускаю, що нових автомобілей росіяни зможуть купувати багато, ну принаймні, поки вони там іще є у них у запасі. Тому що Україна може отримати, ну за словами принаймні Квачкова, іще й далекобійні ракети.
А еще есть atacms. Atacms – это Army Tactical
Армейская, тактическая.
Missile System. А вот у нее 300 километров.
А що буде, якщо нам іще дадуть ракети раптом колись на 500 кілометрів?
Вообще-то, если из Харькова запустить пятисотку, она долетит до Рублевки.
Не знаю, друзі, як воно там буде, але я знаю точно, що ми із вами маємо тиснути на західних союзників і вимагати, щоби нам це озброєння надали. Я вже про це казав неодноразово, повторю іще раз. Реєструйтесь у Твіттері, пишіть англійською мовою про злочини російських загарбників і вимагайте, щоби нам надали це озброєння. Чим більша буде підтримка у західному суспільстві цієї ідеї, тим більша ймовірність, що ми отримаємо ті самі ракети. Ну і звісно ж, не забувайте тегати при цьому західних політиків. А самі росіяни, оця так звана друга армія світу, вони дійшли висновку, що щоби хоч якусь перевагу зараз їм отримати, їм треба лише сподіватись на допомогу Ірана.
Представляете, до чего мы дожили? Может быть, Иран нам поможет.
Вже шостий місяць, як росіяни за 2-3 дні беруть Київ, але усе одно вони не залишають оцих планів. Вони хочуть Київ захопити та знищити.
А когда придем освобождать Киев, То есть на освобожденный Киев, чтобы его разрушить, что они сейчас делают? Они сейчас тактика выжженной земли практически.
Хоча, я гадаю, їм було би більш доцільно зараз думати саме про оборону Білгорода. І ось Квачков та його співрозмовник знайшли крайніх у тому, що російська армія ніяк не може знищити Україну. Винні у всьому, виявляється, російські пропагандисти.
Тотальная пропаганда, вот Геббельс, это чудовище, конечно, но вот ложь, повторенная 100 раз, становится правдой.
Чудовищная ложь.
Ну, в такому разі їм треба іти і питати у Соловйова, чому це усе у росіян так зараз погано і буде іще гірше. І чому вони досі на шостому місяці повномасштабного вторгнення, на дев'ятому році російсько-української війни так і не знають, за що вони воюють.
С кем вы, понятно, а вот за что вы воюете?
Західне озброєння від наших союзників – це дуже важливо для нашого війська. Але ви, друзі, не забувайте при цьому, що саме Збройні сили України використовують це озброєння проти російських загарбників. Використовують так, що навіть країни, які нам постачають це озброєння, дуже приємно здивовані. Тому ви обов'язково, регулярно, постійно, максимально допомагайте нашим збройним силам та підтримуйте їх, щоби усі найгірші прогнози російських загарбників Збройні сили України перетворили нарешті для них на реальність.